Проведення цього чемпіонату саме у Бурштині стало вже доброю традицією, тож Бурштин і надалі зберігає і продовжує гідну славу волейбольного міста. Про чергове свято для шанувальників волейболу дивіться у наступному відеоматеріалі.
Черговим святом для шанувальників волейболу стали ігри між гравцями волейбольного клубу «Захід Рембуд» та волейболістами команди «Прибилів» Тлумацького району. Ігри проходять у рамках чемпіонату області, у якому беруть участь 9 команд як юнаків, так і дорослих.
Поки ми за цей період ми програли тільки одну партію, дорослі.
Загалом за останні роки бурштинські волейболісти 4 рази ставали чемпіонами області, один раз займали друге і один раз третє місця. Тож успіхи закономірні, зважаючи на активну підтримку команди товариством «Захід Рембуд» на чолі з його керівником Любомиром Головчиком. Саме завдяки йому у Бурштині вже третій рік існує волейбольна школа, яку очолює Володимир Осадчук і вихованці якої представляють юнацьку волейбольну команду, що не поступається майстерністю дорослим гравцям.
Робітники Бурштинської ТЕЦ, ну хто де працює по Бурштині, є з різних фірм, але це люди, які люблять цей вид спорту та й приходять сюди на тренування, їздять з нами на волейбол. От по області, по Україні їздимо, ще й займаємося, та як кажуть, показовими іграми, бо люди хочуть подивитися хороший волейбол.
Хороший волейбол продемонстрували західрембудівці і у поєдинку з тлумачанами минулої неділі, виборовши перше місце 3-0 дорослі і 3-1 юнаки. Окрім наступних ігор у рамках чемпіонату області, зараз команда готується до турніру на Кубок Бурштина.
Через тиждень ми будемо проводити у нас тут у Бурштинському коледжі Кубок Бурштина. Це вже тут приїжджають команди з різних областей України.